І так, подивіться, який у мене арсенал продуктів для того, щоб зробити смачні та корисні десерти. Я усіх вітаю і, як обіцяла, готуємо смачні десерти на перекус, на обід і взагалі для ласунів. По-перше, в мене ж є декілька готових десертів, які можна вживати вже прямо зараз. Дивіться, це полуничне суфле, це полуничний коктейль і колаген. А це суфле вже зроблено з дині. І ще одне суфле я зробила, це шоколадне. Отже, якщо ви любите желе та суфле холодненьке, то його можна поставити в холодильник для того, щоб воно трошки підмерзло, захололо. І літом вообще саме оце вкусно, солодко і дуже-дуже ніжний смак. До речі, прикрасити ви можете його потертим шоколадом, горішками та фруктами. Але зараз ми ці десерти будемо використовувати для того, щоб зробити різнокольоровий десерт. Різного кольору, різний по своєму складу він буде. Отже, сьогодні я вам розкажу два десерти, а завтра ще два. Отже, давайте починаємо готувати. Почнемо готувати. Якраз у нас вже готові суфле. Розповім, як воно готується. Тут в мене дві порції, але на одну порцію гарячої води кип'яченої, але не кип'ятка, ми беремо 3 мірні ложечки нашого коктейля, тобто 150 мл води, 3 мірні ложечки ми заливаємо в блендер і взбиваємо, і тоді воно виходить таке густеньке. І з цього ми будемо робити суфле слої. Отже, що нам потрібно? По-перше, нам потрібен гарний, гарний стакан. Ми беремо ложечку і беремо стаканчик і викладаємо наше суфле слоями. Так, це для полунички. Я вниз покладу диню, бо він по консистенції коктейль диня самий-самий густий. Він що в мене тепленький. Бачите, я заздалегідь приготувала суфле, щоб воно не було гарячим, щоб стаканчики наші не парували. І першим слоєм я кладу коктейль диня. Зараз ми робимо слої такі, як суфле. Викладаю диню. Сьогодні моїй родині дуже повезе, бо в них буде дуже багато десертів різних. Так, диню я слой я поклала. Наступний слой у нас буде шоколадний.
Викладаємо акуратненько слоями, потихеньку. Є. Поки відставляємо. І наступний у нас полуниця з колагеном. Це божественний смак. Викладаємо наступну ложечку полуничний коктейль. Можна трошки теж його розмішати, бо трошки воно загусло вже. Викладаємо гарненько. Отже, ці десерти можна, особливо цей, який зараз ми зробили, в його складі тільки коктейль, то його можна і вдень, і вранці, і ввечері. Якщо не хочете пити, то можна їсти. Останню ложечку клубничного коктейлю ми кладемо, і в нас получився суфле диня, шоколад і полуничний коктейль. Давайте тепер прикрасимо. Раз у нас тут полуничний, то ми візьмемо гарненько клубничку, прикрасимо наш коктейль полуничкою. Ось, трошки кинемо ягідок. Для тих, хто любить у нас м'яту, ми поставимо ще гілочку м'яти для свіжості нашої. І ізюмінка для тих, хто любить дуже гарно і дуже смачно. Трошки прикрашаємо зверху горішками і чорний шоколад. І так, перший десерт у нас готовий. Ставимо в холодильник, хай трошки застине. Наступний десерт, який можна їсти теж коли завгодно. Беремо ще один стаканчик, це теж буде слої. Я заздалегідь зробила, вже приготувала собі інгредієнти. До речі, таке можна їсти теж в одному стакані, але ми зараз робимо різноманіття. Це ми взяли кефір, і в кефір тут 100 грам кефіра і 2 ложки коктейля. А шоколаду тут 100 грам кефіра і 2 ложки коктейлю диня. І тут у нас грам 50 кефіру, і тут у нас ложечка вівсяно-яблучного напію. Чому? Так як у нас тут кефір, це тваринний білок, а для його розщеплення краще додавати більше клітковини. І овсяно-яблучний напій, який тут у нас знаходиться, він покращить засвоєння тваринного білка, який у нас буде. Так само викладуємо слоями. Це у нас вже буде на одну порцію. Викладуємо один слой дині, виклали.
Які ми. Бачите, я зробила якраз на порцію, якраз один стаканчик. А, до речі, наші коктейлі, якщо ви вживаєте йогурт або кефір і додаєте в них наші коктейлі, і любий за смаком, який вам буде завгодно, який ви любите, це дає можливість трошки обагатити наше, ну, з'їсти не просто кефір з йогуртом, а вже додати туди і клітковину, і рослинний білок, що робить нашу їжу більш багатшою на вітаміни і мінерали. Другий слой в мене буде вівсяно-яблучний напій з кефіром. Я виливаю. Ще один слой. Він не получився у нас дуже біленький, бо вівсяно-яблучний має свій колір, трошки жовтоватий. Але так як він має таку трошки кислинку, то це буде такий, знаєте, неперевершений смак. Є. І останнє, що ми викладаємо, викладаємо шоколадний коктейль. До речі, кефір з шоколадним коктейлем, за звичайним шоколадним коктейлем, це дуже вкусний смак. Він мені нагадує ніжні творожні сирки солодкі, тільки вони без цукру і без трансжирів, таких, як додають зараз в сирки. Акуратненько викладаємо другий слой шоколада. Так, ми зробили ще один слой. Є. І зараз можна зробити ще один слой біленький, щоб прикрасити було ягодками. Я візьму трошки йогурта. Йогурт я беру 1%. Трошки, якщо у нас вже тут молочний такий коктейль, получилось, молочний десерт, ну, молочні продукти з коктейлем. Виклала трошки йогурта і також прикрашаємо наш десерт. До речі, хто любить більше свіжості, можна взяти м'яту, порізати кусочками і прикрасити. Робимо також полуничку, робимо ті фрукти, які ви любите. І взагалі ці ж десерти можна робити не тільки літом, але й зимою. У нас є і апельсини, і мандарини, у нас є багато ківі. Тобто ми можемо зробити десерти з тими фруктами, які є. Тільки треба зауважити, що фрукти ми їмо, як і молочні продукти, бажано в першу половину дня. Ще трошки ягодок.
Віточка м'яти і знову можемо прикрасити шоколадом. Ось такий десерт у нас вийшов другий. Дуже швидко, а головне, що корисно. Отже, у нас вийшло два шикарних десерта. Зараз поставимо їх трошки в холодильник на хвилин 15-20, щоб вони захололи і стали більш такі холодні, як це до літа. Але такі десерти ми готуємо і взимку, і восені, і літом.